Дивіться, друзі, що ми придбали нашому замовнику. Це Citroen. Це не простий Citroen, це Citroen DS5. У нього двохлітровий дизельний двигун з автоматичною коробкою Aisin шестиступеневою. Я не знаю, чого в ній нема, щоб вам розказати. Всі чотири двері безключовий доступ. Парктроніки вкруг, панорамний дах, шкіряний салон, масаж сидінь, пам'ять сидінь, датчики дощу, світла. Ну, вона зафарширована на 13 рік, так як зараз комплектують деякі елітні марки авто. Камера заднього виду. Ну, 18 диски. Дивіться, зараз покажу вам стан салону. Бачите, безключовий. Складання дзеркал, до речі. Підігрів, електропривід пасажирського та водійського сидінь. Там ще пам'ять і масаж. Підігрів. Дивіться. Все, які кнопки. Вон так робимо. Клімат-контроль. Заправлений працює, звісно. 218 рідного пробігу. Цифрова панель приладів. Ключик в машині з'явився, вона загорілась. Круїз, то понятно. Телефон, Bluetooth, підтримка для ніг в дальню дорогу. Дивіться, панорамний дах. Ще круто смотриться. А, ще є штука, проекція. Проекція на лобове скло. Тут на стелі включається. Регулюється наклон, інтенсивність і яскравість і показує швидкість. Вон, бачите, руль ДСовський. Ось така вона вся гарненька ззаду. Вон панорамний дах. Це перший раз ми підібрали Citroen. Не знаю, чого всі кажуть, що вони погані. Машина дійсно варта уваги. Дійсно. З таким двигуном, коробкою вона проїздить ще не одну двохсотню. Дуже гарна машина. Машина їде на Київ.